І так, а, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Так, були.
Давайте розберемо. Давайте можемо взагалі звірити.
Е,
Ну, кого, в кого немає, зачекайте трошки, якщо були. Нікіта, які номери треба розібрати?
зараз я скажу ось зошит. Е, номер сто дев'яносто три, е, е, а в ньому номер, а ось е, номер чотири.
Так, ну давайте розберемо. В сто дев'яносто три четвертому треба було мішане число перетворити у неправильний дріб. У вас було таке число двадцять цілих чотири дев'ятих. Як це записати?
Я просто заплутався, велике число вийшло, і я
Дивись, треба, д- ну так, велике буде двадцять помножити на дев'ять, це буде скільки? сто вісімдесят.
сто вісімдесят та додати чотири.
Дати чотири буде сто вісімдесят чотири дев'ятих.
сто вісімдесят чотири. Просто я думав, що ну, велике таке, як то странно.
Ні, може, може таке бути, бо- бо взагалі там може бути будь-яке число. Так, добре. А ще, от давайте а, звіримо відповіді взагалі. Давайте швиденько. Ось номер сто дев'яносто перший. У вас буде одна ціла чотири п'ятих. Другий приклад дві цілих одна шоста. Третій приклад шість цілих сім десятих. В четвертому цікаво, просто шість цілих. У всіх так вийшло?
А ось ще ось е, не те шість цілих, так?
Внизу сім не повинно бути?
Да, дивіться, якщо у вас чисельник, а, ну, нуль сьомих це просто, якщо чисельник нуль, ми
Просто я думав шість цілих нуль сьомих написати.
Я теж так написав.
не пишемо просто дробову частину. Тобто, дивіться, якщо у вас чисельник ділиться націло на знаменник, то ми а, а, отримуємо просто натуральне число. Просто шість. Ну, якщо ви написали нуль сьомих, сьомих, напишіть а, поруч дорівнює шість цілих, так? Бо у дробовій частині чисельник нулеві не може дорівнювати, ну так вважають. Так, п'ятий приклад, там буде а, три цілих двадцять три двадцять четвертих. Є? сто дев'яносто другий.
Можете, будь ласка, пояснити сто дев'яносто другий номер?
Так, е, добре, давайте я поясню. сто дев'яносто другий, він був е, чимось схожий на сто дев'яносто перший, але треба було записати е, частку у вигляді дробу. Дивіться, дев'ять поділити на чотири. Як ми можемо це записати? Як дев'ять четвертих.
дев'ять четвертих.
А тепер виділити цілу частину. Скільки разів четвірка влізе?
Так, ось це я не зрозумів.
Зрозуміло, так? Ну, давайте звіримо все одне. В першому прикладі дві цілих одна четверта, в другому сорок вісім сьомих. Це буде шість цілих і шість сьомих.
А так треба було зробити, добре.
три. А, ще раз е, пояснити, так? Щ- е, Другий приклад.
Ні, я зрозумів, просто я тоді не зрозумів, що означає.
Ну, зрозуміло, так, ми відповіді перевіряємо, так? Буде а, шість цілих шість сьомих, так, і в третьому а, найближче тридцять шість, три цілих і сім дванадцятих. сто дев'яносто третій, а, навпаки, треба з мішаного числа в неправильний дріб було перевести. В першому три других, в другому двадцять три сьомих, в третьому а, сто тридцять сім двадцять п'ятих. Ну і четверте ми перевірили вже, так? А, сто дев'яносто четвертий в першому шість цілих п'ять тринадцятих, в другому чотири цілих шість п'ятдесят сьомих, в третьому а, буде одинадцять цілих шість дев'ятих, в четвертому а, вісім цілих три одинадцятих, в п'ятому, так, в п'ятому так усно мені важко, п'ятнадцять мінус чотири, це буде скільки? одинадцять цілих одна вісімнадцята, так? В шостому, а, так, це вісім і три, вісім, двадцять чотири цілих чотири десятих. Немає запитань ще по домашній? Зрозуміло, так?
Ні.
Не знаю.
Тому ви пишете двадцять п'яте січня, сьогодні день Тетяни, у вашої класної керівниці День ангела.
Так, і моєї мами, і моєї мами теж сьогодні.
Я її вже поздравляла.
Так, добре, класна робота. Класна робота. Тема буде та ж робота. Тема та ж сама. Додавання та віднімання мішаних чисел. Додавання та віднімання мішаних чисел. Чисел. Так, і почнемо ми з такого номеру. Подивіться, будь ласка, можна стирати. Це будуть номери не з підручника, а з моєї голови. Номер перший відпрацюємо е, таку властивість. Як е, мені, ну, наприклад, м, додати дроби. Так, вибачте, вибачте, вибило. Давайте продовжимо.
Нічого страшного.
Зараз е, чути?
Так.
Так, вибачте. І так, напишіть, будь ласка, номер перший.
А, три цілих сім дванадцятих додати до двох цілих п'яти дванадцятих. І так, хто хотів би відповідати на цей номер? Так, багато, я бачу, підняло рук. А, ну, давайте, Нікіта, давно не запитувала.
Ура!
Давай, що це буде?
Е, так, спочатку як ми додаємо? Нам потрібно додати спочатку е, великі числа, так скажемо. Е, Три, так, ц- цілі, ці, цілі, так.
Цілі, не великі, а цілі, цілі числа, да?
Це буде п'ять цілих.
Ці, цілу частину з цілою, дробовою з дробовою, так.
П'я- п'я- так, п'ять цілих. Та якщо ми додаємо дробов, то це буде рівно дванадцять дванадцять.
Так, але ми не можемо так залишити, так? Що ми тоді робимо?
Так, е, тому ми беремо шість цілих, тому що ми дванадцять ділимо на дванадцять, там у- уходить одиничка, а нуль дванадцятих такого немає.
Тому що дванадцять дванадцятих – це одиниця, да? Так, давайте таке а, запишемо три цілих дві п'ятих плюс дві цілих три п'ятих. Так, продовжує Нікіта, він цей номер буде розв'язувати. Скільки тут буде? Нікіта, ти чуєш нас? Чи мене не чути, діти? Не чути мене? Мені здається, що я зависла. Це буде п'ять цілих п'ять п'ятих або число шість. Так, знов, вибачте, дуже поганий зв'язок. Я за...
А вот, ответ сейчас.
Діти, вибачте. Так, вибачте.
Ольга Ростиславівна, це не ви тоді зависли, а просто мене не було, мен, е, й мене було чутно всім, але і вас було чутно, але вам не було нас чути, так скажемо.
Так. Так, ну це в мене такий поганий зв'язок, я знов змінила зв'язок.
Там буде у другому шість цілих.
Спробуємо.
А я другий так і не зміг записати, у
Так, давайте так. Ну,
Я не встиг другий
мене домашня проблема.
пропусти.
записати. Я не встиг другий.
Хто не встиг, наступне третє. Там він був не такий, він був такий самий, як перший. А ось третє давайте запишемо.
Я можу продиктувати, якщо що.
Не треба, не треба, давайте так. чотири цілих три четвертих плюс дві цілих теж три четвертих. Скільки тут буде, Нікіта?
Е, тут буде шість цілих та шість четвертих, але такого не може бути, тому ми шість віднімаємо То, так, е, так ми не залишаємо, тому що е, так, і ми, виходить, від шести віднімаємо чотири, це буде два, це буде дві других, та щоб дізнатися ціле, ми одиничку додаємо, це буде сім, дві, е, сім цілих дві четвертих.
Але так ми не залишаємо, так? Так. сім цілих та дві. Так, діти, чи треба це пояснити? В шести четвертих міститься одна ціла дві четвертих. Цю одиницю ми додали до шести цілих і залишилося дві четвертих. Так, добре. А, Нікіта такий розв'язує п'ять цілих шість сьомих плюс одна ціла три сьомих. Скільки тут буде?
шість цілих та, зараз скажу, дев'ять сьомих, але ми так не залишаємо, тому ми пишемо сім цілих та сім віднімаємо, фу, дев'ять віднімаємо сім, це буде дві сьомих.
Молодець. Так, добре. Рухаємось далі. П'ятий.
сім цілих дві сьомих.
А, такі ще а, дві цілих п'ять восьмих плюс три цілих чотири восьмих. Так, що тут?
Е, тут буде п'ять цілих дев'ять восьмих. Але так ми не залишаємо, тоді буде шість цілих та одна восьма.
Так, Нікіта молодець, вже отримує а, десять і використовує зірочку, так я розумію?
А, с- а в мене там, ну, так, бага, багатенько.
Багато, багато, багато. В мене зараз немає, я не вдома, а в мене по середам я не вдома.
Так, давайте.
А, не бачу зірочок, але вони точно є.
Так, давайте.
І так, а, рухаємось далі.
Давай.
Можна я?
Можна, а, давайте Ілля, добре? Ілля.
М.
Олексюк. Так, Іллі достанеться такий номер. Давайте згадаємо, як ми від цілого числа віднімаємо мішане. Ну, наприклад, як від п'яти цілих відняти а, три восьмих. Що ми робимо? Ну, взагалі, ви бачите, у числа п'ять немає дробової частини, тому нам нема від чого відняти ці три восьмих. Тому як це зробити?
А.
Ми відчеплюємо одиничку, так?
Один.
Тобто пишемо вже не п'ять цілих, а
Так.
А чотири.
чотири цілих, і цю одиничку подаємо у вигляді дробу з яким знаменником? З з тим, що був тут, тобто вісім. Тобто подаємо одиничку як вісім восьмих, так? І віднімаємо три восьмих. Тепер ми можемо зробити віднімання. Ілля скаже, скільки це буде.
Е, Це буде чотири цілих п'ять восьмих.
Так, дуже поганий зв'язок, але давайте спробуємо. Далі. Так, Ілля под- продовжує. три мінус одна ціла три п'ятих. Так, тут теж, бачите, у зменшуваного немає дробової частини, тому що ми робимо?
І тому, і тому ми забираємо одиничку.
Робимо. Так, тобто ми замість трьох що пишемо?
Е, Два.
Дві цілих.
Дві цілих і п'ять п'ятих.
Так, і віднімаємо одну цілу.
І віднімаємо одну цілу три п'ятих.
Так, ну і тепер віднімаємо. Що це буде?
Е, Це буде одна ціла і дві п'ятих.
Так, добре, рухаємось далі. Третій приклад у нас такий. чотири відняти три цілих п'ять шостих.
Е, Одиничку забираємо.
Так, що пишемо?
Це пишемо три.
три цілих і,
Пишемо три. три цілих і шість шостих відняти три цілих п'ять шостих.
так, десь. Ось дивіться, діти, чи залишиться тут ціла частина?
Це буде,
нуль цілих не пишемо, так?
ну, ні,
три мінус три – це нуль, але якщо у вас а, ціла частина нуль, ми її не пишемо, і залишається тільки дробова частина одна шоста, одна шоста.
тому й одна, одна шоста.
Так, четвертий приклад такий. А, десять цілих мінус одна ціла п'ять а, дев'ятих.
Одиничку забираємо, пишемо дев'ять, дев'ять, е,
дев'ять дев'ятих, да?
дев'ять, дев'ять цілих дев'ять дев'ятих
Так, цікаво так вийшло. Мінус.
відняти одну цілу п'ять дев'ятих.
Так,
Дорівнює вісім цілих і, і чотири дев'ятих.
так, чотири дев'ятих.
А мені можна пояснити?
Зрозуміло, діти?
Я хочу запитати найперший приклад.
Ще раз. Перший, так, дивіться. Тут немає цілої частини, так?
Так.
Вона дорівнює нулеві, можна так вважати. А, але все одно ми не можемо від цілого числа відняти дробове. Тому треба в цього цілого числа зробити дробову частину. Тому а, ми за, зайняли одиницю, так? Записали чотири цілих вісім восьмих і віднімаємо три восьмих. Тобто від цілої частини відняти цілу, від чотирьох нічого відняти, буде та ж сама четвірка. Від восьми восьмих віднімаємо три восьмих, отримаємо п'ять восьмих. Побачили? Все зрозуміло?
Так.
Так. Мені все зрозуміло.
Рухаємось далі. Ілля теж отримує десять, і в нього то, теж за логіку там було багато зірочок. Я думаю, він теж використає зірочки. Так, а, далі.
Так.
Бачу, що багато дітей підняли руки. А ну-ка, давайте. Я не бачу на своєму ноутбуці, в мене все зависає, і я не бачу, хто. А ну, вголос хтось скажіть, хто хоче.
Ковальова Дар'я.
Я хочу.
Давайте Ковальова Даша.
Я вчора тут попилосос.
Так, все, я зрозуміла. Ковальова Даша була перша. А тепер а, Даші...
Будеш стрелку, будеш.
Так, все, діти, не розмовляємо. Даші достанеться
Не буду. Не буду.
п'ять цілих, так, звук вимикайте, три сьомих,
Ты меня бронь сделал.
підняти одну цілу чотири сьомих. Так, вибачте, зараз чотири краще напишу. І так, Даш, дивись, в чому тут, давайте я, може, нагадаю один приклад, а далі даль- Даша буде вже розв'язувати. Якщо вам треба відняти такі два дроби, ми що робимо? Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової – дробову. Але дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Ми ж не можемо від трьох відняти чотири. Тому ми теж займаємо одну цілу.
Ми беремо цілу один,
Так, це буде вже чотири. Цю одиничку подаємо як сім сьомих та додаємо до трьох сьомих, які тут були. сім плюс три буде десять сьомих.
десять сьомих.
Ну, а тепер другу, е, другий дріб так і переписуємо, а потім віднімаємо, що це буде.
Е, Дорівнює три цілих шість сьомих.
Так, молодець, давай далі.
Це виходить, що ми пишемо як верх сім і ще додаємо три до нього.
Так, знаєте, як можете робити завжди, коли ось такі приклади, ви займаєте тут одиничку, да, тобто пишете на один менше, а потім додаєте три до семи просто. Чисельник до знаменника, і цей результат пишете а, в чисельнику, а знаменник залишаєте таким самим.
Ага.
Ну, наприклад, шість цілих одна п'ята відняти три цілих три п'ятих. Так, Даша, слухаємо, що ми робимо.
Ми позичаємо у
Тут така ж сама, да? Одиничку у шістки.
ми позичаємо і пишемо як п'ять п'ятих. Це буде п'ять цілих п'ять п'ятих відняти три цілих і три.
Ну, ми пишемо п'ять цілих, але, Дашуля, е, дивись, в те- одиничка – це п'ять п'ятих, але в тебе ж була тут ще дробова частина, тому ти повинна ці п'ять п'ятих додати до цієї однієї п'ятої. Тому це буде не п'ять цілих п'ять п'ятих, а п'ять цілих шість п'ятих, так?
А, так. шість п'ятих.
Бо тут ще є своя дробова частина. І відняти а, три цілих три п'ятих. Ну, це такі най- найскладніші приклади. І вам вони потрібні будуть в шостому класі. Ми таким методом будемо в шостому класі розв'язувати. Так, скільки це буде?
Дорівнює дві цілих три п'ятих.
три п'ятих, так. Ми закладаємо зараз фундамент того, що будемо вивчати майже семестр перший в шостому класі. І так, сім цілих дві дев'ятих відняти шість цілих п'ять дев'ятих. Так, що тут буде?
Е, Позичаємо і буде вже дев'ять дев'ятих і ще дві, і ще два буде одинадцять дев'ятих.
дві, так? одинадцять, так? Але ми пишемо замість сімки шість цілих одинадцять дев'ятих, так?
шість дев'ятих відняти шість цілих п'ять дев'ятих дорів, е, е, дорівнює шість дев'ятих.
Цілих не буде, просто шість п'ятих, да? Цілих не буде, ми не пишемо нуль цілих, буде шість дев'ятих. Так, Даша, дуже добре. Беремо четвертий приклад. вісім цілих дві сьомих відняти три цілих п'ять сьомих. Так, теж Даша.
Е, позичаємо. Це вже буде сім сьомих і ще два дев'ять сьомих.
Тобто ми пишемо сім цілих і, ти сказала, дев'ять сьомих.
Е, е, с- с- е, дев'ять сьомих від,
Відняти три цілих.
відняти три цілих п'ять сьомих.
Так, молодець. Скільки це буде?
Е, дорів чотири цілих чотири сьомих.
Так, Даша теж молодець. Я бачу, ти зрозуміла цей метод, тебе теж десять. Я пам'ятаю, що були зірочки за логіку. Так, наприкінці уроку запишу всіх, хто відповідав, бо я так зараз не виставляю а, нікуди ці оцінки, так, в пам'яті. Наприкінці уроку нагадайте мені, що треба поставити. Тепер давайте розв'яжемо номер сто дев'яносто шість.
Ольга Ростиславовна,
Так, Дашуля?
а оцінки вже можна у є-школу ставити, але за математику їх ще не
Так, я знаю, діти, я зрозуміла, я поставлю обов'язково, в мене просто майже немає світла. А є школа в мене на стаціонарному комп'ютері. Я спробую сьогодні виставити. Там треба ще просто загрузити планування, а потім...
А можна запитати?
Так, можна.
А це е, просто мені цікаво, коли ми будемо це вчити, е, коли, наприклад, там п'ять відняти сім. Ну, ось такі числа.
п'ять відняти сім а, рівно через рік. Через рік ми з вами будемо від п'яти віднімати сім. Це програма шостого класу.
А.
Саме ось а, в цей момент вони це проходять. Так, а тепер давайте подивимось, що перед нами.
Можна мені відповісти оцінку, Поліна?
Поліна, ну давайте, Поліна. А, Подивіться, а, перед Поліною рівняння. Треба розв'язати рівняння х плюс дві цілих сім шістнадцятих дорівнює п'ять цілих три шістнадцятих. Так, будь ласка, Поліна, що ми а, робимо? Ми дивимось на це, на, на х як на невідомий
І дорівнює
доданок, так?
на невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба суму відняти від е, відомого доданку.
Від відняти відомий, так? Пам'ятайте, що не можна в рівнянні писати два знаки рівності.
Е, пишемо п'ять
Так, мені здається, знов ми зависли всі. Поліночка, а що далі робимо? Чи можемо ми відняти?
е, х дорівнює.
Не можемо, так, одразу відняти, бо так, теж відчепити одиничку.
Е, ні, треба спочатку
Тобто ми пишемо вже не п'ять цілих, а скільки?
чотири цілі.
чотири. Так, і?
Е, дев'ятнадцять шістнадцятих
Так, молодець, вірно. І віднімаємо дві цілі сім шістнадцятих.
відняти дві сім шістнадцять.
Так, ну і тепер знов пишемо нижче, не пишіть поруч.
Це буде дві цілі
І це буде дві цілих і
дванадцять шістнадцять. шістнадцять.
дванадцять шістнадцятих. Так, і відповідь. От в шостому класі ми не будемо так цей дріб залишати, а поки що будемо. Ви ще не вмієте скорочувати дроби. Це буде дві цілих дванадцять шістнадцятих.
дванадцять шістнадцять.
Так, беремо друге рівняння з цього ж номеру. Воно більш складне, воно з дужками. Поліна продовжує розв'язувати. Так, у нас ще є час, три хвилинки. Ну, давайте швиденько. чотири цілих п'ять чотирнадцятих. Ми, мені тут важко писати. Мінус дужка в дужках х мінус сім цілих три чотирнадцятих. Не знаю, як у вас, в мене дають світло а, вночі. Сьогодні з трьох до шостої було світло. Навіщо воно мені? З трьох до шостої? дві цілих дев'ять.
У мене теж дають ночі. А,
Там, де я зараз, також вимикають у три і в шість вимикають.
Ну, дуже нам весело, так? Так, Поліна каже, що ми дивимося на цю дужку як на невідомий від'ємник, так? Тобто, щоб її знайти, що треба зробити?
Х мінус сім, сім цілих три чотирнадцятих дорівнює чотири, п'ять чотирнадцятих відняти два, дев'ять чотирнадцятих.
Так. Так, у мене настільки поганий тут почерк, що я не розумію, що я сама пишу. Не знаю, як ви розумієте. Так, далі. А,
Скоріше за все, понятно.
А мені все зрозуміло. Я раніше теж так писала.
я просто думала, що це одинадцять. Думаю, а це чотирнадцять. А я думала, що одинадцять. Так, Поліночка, чи можемо ми відняти, чи знов треба тут е, відчеплювати цю одиницю? Знов треба, так? Бо п'ять менше.
Те, теж, теж. Три, це буде три, три дев'ятнадцятих, ой, дев'ятнадцять чотирнадцять
три цілих дев'ятнадцять чотирнадцятих. Всі вже зрозуміли, так треба просто їх додати і все.
відняти.
І зменшити цілу частину на один. І ось так.
А я знайшов цей номер. Я знайшов цей номер у словниках.
Так. Так, в сходинках знайшов, так.
Це буде один, одна ціла, це буде одна ціла десять чотирнадцятих.
десять, чотирнадцять. Та що ж таке з почерком? Так, діти, це десять. Так, ну і тепер а, останній крок, щоб знайти х, що треба зробити з цими двома числами. Їх треба
Треба сім цілих три чотирнадцятих відняти одну цілу десять чотирнадцятих.
відна-, відняти, додати, додати, Поліна, дивись.
А, додати.
Додати. Бо ми якесь число зменшили на сім, отримали один, так?
Додати.
Тобто треба навпаки збільшити. Збільшити, тому додаємо. Так, скільки це буде? Це буде сім цілих.
Х дорівнює вісім тринадцять, тринадцять чотирнадцятих.
Так, завжди перевірте, чи правильний дріб у вас в дробовій частині.
Чому сім? вісім. вісім.
Ой, вісім, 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 вибачте, вісім.
вісім.
Чому я сім написала, не знаю. вісім.
Перерва.
Все-все, зараз йдемо. Та що ж таке? Не можу написати. вісім цілих тринадцять чотирнадцятих, відповідь вісім цілих тринадцять чотирнадцятих. Так, Поліна теж отримує десять. Ч-, е, тепер ам, домашнє завдання, сходинки.
Використовую
Другий варіант. Ви берете номер сто дев'яносто чотири, тире,
У нас, у нас ось цей, це який варіант?
це був перший.
перший.
сто дев'яносто чотири тире сто дев'яносто шість.
Ну, який у нас учебник?
Зараз я надішлю.
Ось цей.
Це не з підручника, а зі сходинок. Так, все. Тоді можете виходити. Дякую вам за урок. Вибачте за незручності.
Зараз, зараз. Це сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість.
Тире сто дев'яносто шість. Так, так, сто дев'яносто чотири.
Ну, тільки два, чи там ще між ними?
Ні, тире, тире. Тире це, це зна-, означає з сто дев'яносто четвертого по сто дев'яносто шостий.
А,
Так, добре, до побачення, діти.
До побачення.